Я викладач географічного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка, кандидат географічних наук, доцент. І також я викладаю географію в науковому ліцеї імені Чурюмова. Хочу вам трошечки розказати про свій предмет і про, взагалі про те, як ми вивчаємо географію. Почну з того, що для мене географія. Ну, я вважаю взагалі, що географія, ну, це все. Це все, що нас оточує. Це е, наука, яка вивчає і предмети, і об'єкти, і взаємозв'язки. І вона є настільки всеоб'ємною і всеосяжною, що, відповідно, вона займає повністю і все моє життя, і я так вчу, щоб вона займала життя учнів. Учні ліцею імені Чурюмова вивчають географію онлайн, але в нас є безліч варіантів таких цікавих, як, наприклад, екскурсії онлайн ми проводили. Тобто в рамках наших занять для учнів, для учнів сьомого класу та дев'ятого класу, коли ми вивчали географію материків, ми організовували онлайн-екскурсію, яка проводилася у виставковому центрі Київської Могилянської академії, яка була присвячена змінам клімату. І там якраз була фотовиставка, яка стосувалася проблем змін клімату і кліматичним таким рекордам, які відбуваються в різних частинках планети. Були представлені фотографії з Антарктиди і з Південної Америки, зроблені науковцями Національного антарктичного центру і науковцями з університету з Перу. І якраз ми організовували екскурсію, вели, вели онлайн екскурсію, онлайн заняття і показували учням безпосередньо на цих світлинах, як змінюється природа під впливом людини і в контексті глобальних змін клімату. Також я вважаю, що географію потрібно вивчати, починаючи із, ну, безпосередньо свого дому, своєї рідної країни. От, і одним із таких прикладів була проведена лекція також для учнів в рамках курсу. Це була лекція, яка присвячена рідкісноземельним металам. Якраз ця тема дуже зацікавила учнів. Ми цю тему взяли на обговорення для того, щоб зрозуміти, якими багатствами ми самі володіємо, щоб краще знати свою рідну землю і те безпосереднє місце, де ми живемо.